Моє шанування. Сьогодні на Суспільному розмова про здоров'я дітей. У липні у Луцькому районі від кашлюка померло двомісячне немовля. Про це Суспільному повідомляла Валентина Хомутінкіна, завідувачка відділу обласного центру контролю і профілактики хвороб. З її слів, немовля померло від ускладнень, у сім'ї ще інші діти, які також захворіли на кашлюк, і жодна із дітей не була щеплена. Також Суспільному повідомляла медична директорка обласної інфекційної лікарні Любов Серба про те, що кількість хворих на кашлюк дітей зростає. Тож сьогодні ми будемо говорити про те, що таке кашлюк, яка профілактика цього захворювання і чим для дітей кашлюк небезпечний. Наша співрозмовниця – медична директорка із педіатрії обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства, дитяча імунологиня Ірина Грабовська-Микитюк. Добрий день, пані Ірино, вітаємо на Суспільному.
Добрий день.
Пані Ірино, насамперед, щоб пояснити нашим глядачам про те, що таке кашлюк, що спричиняє це захворювання і чому ми акцентуємо увагу саме на цій хворобі.
Кашлюк – це інфекційне високозаразне захворювання, яким захворіти можуть дітки від народження і незалежно від віку, тобто до ста плюс, як ми кажемо. Інфекція є небезпечна тим, що вісімдесят відсотків пацієнтів, які не вакциновані і які не мають імунітету, тобто не хворіли цією інфекцією впродовж останніх десяти років, мають вісімдесятивідсоткову ймовірність заразитися цією інфекцією. Друге, це дуже тривала інфекція. Вона мало того, що заразна, нею хворіють в середньому до шести місяців, тобто пів року з вашого життя вилетить на боротьбу з цією інфекцією.
Це бактеріальна інфекція.
Це бактеріальна інфекція, але небезпечна не так сама бактерія, як токсин, який ця бактерія виділяє.
Чим небезпечний цей токсин і чим небезпечний ось цей кашель до півроку, про який ми говоримо?
Небезпечно тим, що люди заражаються досить легко, досить швидко, тому що резервуаром хвороби і джерелом інфекції цієї хвороби завжди є тільки хвора людина. Є люди, які можуть мати легкі прояви інфекції і навіть не знати, що вони мають кашлюк. Зважаючи на це, вони будуть кашляти і розповсюджувати цю інфекцію, тобто не будуть захищатися від неї, не будуть ізольовуватися. Інфекція може уразити дітей маленького віку, для яких вона є вкрай небезпечною. Маленькі дітки можуть не кашляти глибоко, але вони можуть давати тривалі зупинки дихання і навіть судоми, які можуть призвести до смерті.
Ось ми говоримо про немовля двомісячне. Чим для дітей такого віку ця хвороба небезпечна?
Від цієї хвороби, якщо взяти глобально, немає особливого лікування. Так? Тобто ми можемо дати від бактерії антибіотик, антибіотик вбиває бактерію, але антибіотик не може вбити токсин. Токсин впливає на центр дихання в головному мозку і, відповідно, оцей такий складається патерн кашлю. Діти кашляють, кашляють і не можуть ніяк ні викашлятися, ні вдихнути. Для двохмісячних немовлят, взагалі для дітей до півроку, дуже небезпечна є ця інфекція саме тим, що ми не маємо способу захистити цю дитину, окрім того, як створити для неї середовище, в якому вона не може заразитися.
Ми пізніше поговоримо дещо про щеплення, а зараз пропоную поговорити про ситуацію із вакцинацією, так і з профілактикою. Ви згадали про те, що головний захист – це щеплення. І як вплинула повномасштабна війна на ось цю статистику?
На жаль, такої чіткої статистики ні вакцинації, ні захворювання ми отримати не можемо, але на, більше на вакцинацію і стан за поширені, поширеності захворювання вплинула не так війна, як ковід, який у нас був перед війною. Тобто в період пандемії використовувалися строгі ізоляційні методи. Так? Ми всі носили маски, ми старалися менше перебувати в людних місцях, ми обробляли руки. Тобто кашлюк в основному передається через кашель, через слину. Так? Коли ви маєте якийсь захист, наприклад, маску, відповідно, ймовірність того, що ця бактерія потрапить на ваші слизові оболонки і викличе хворобу, набагато менша. Тому ми дійсно бачимо, що в період ковіду захворюваність була значно нижча. Після того, як пандемія закінчилася, захворюваність різко пішла вверх. Я навіть роздрукувала спеціально з Центру громадського здоров'я дані про захворюваність. За шість місяців двадцять третього року було зафіксовано тринадцять випадків кашлюку в Україні, а за шість місяців двадцять третього року вже сто шістдесят один. Тобто це значно захворюваність підросла.
Додам ще до статистики. За півроку дві тисячі двадцять третього в області зафіксували, зі слів Валентини Хомутінкіної, шістдесят шість випадків захворювання на кашлюк, і сорок відсотків пацієнтів, тобто дітей, не були щеплені. Чи може бути така ситуація, що кашлюк не діагностований? Скажімо, людина кашляє, але не звертається. Чи потрібно для цього специфічний якийсь аналіз лабораторний?
Однозначно так і є. Тобто ми можемо чітко сказати, що статистика в цьому плані не є досконалою. Дуже багато випадків не подаються. Чому не подаються, особливо, якщо мова йде про дорослих? Дорослі тривало кашлять, вони не звертають на це увагу. Приблизно місяць тому в нас був випадок, коли дійсно доросла жінка мала кашлюк в легкій формі, але вона мала кашлюк. Вона була джерелом інфекції для своїх двох менших дітей. Тобто ми діагностували маму тільки тому, що вона прийшла із двома кашляючими дітьми, які мали, в принципі, класичну картину кашлюка. І за останній час найменша дитина із кашлюком, яка потрапляла до нас в заклад, мала чотири місяці. І це, до речі, був досить складний випадок. Дитина тривалий час перебувала в відділенні інтенсивної терапії, оскільки вона мала дуже тривалі е, проміжки і часті проміжки апное, тобто вона переставала дихати, їй потрібна була киснева підтримка. І останній випадок якраз е, так сталося, що це була найдоросліша дитина, яка потрапила до нас на консультацію, це дівчинка шістнадцять років.
Пропоную продовжити нашу розмову саме темою профілактики захворювання на кашлюк і насамперед вакцинації, оскільки це основний метод профілактики. Ви згадали про те, що шістнадцятирічна дівчина, доросла людина хворіє на кашлюк. Все-таки у такому віці і в дорослому віці щеплення не передбачені для дорослих, наскільки мені відомо. Тож як захиститися?
А дійсно, в дорослому віці нашим календарем немає обов'язкових щеплень від кашлюка, але загалом в світі дорослі також вакцинуються від кашлюка. Дорослі, які планують вагітність, які планують народжувати дітей і хочуть захистити цих дітей, в принципі, вакцинована від кашлюка мама, вона передає антитіла, тобто вона вже передає цей антитоксичний імунітет своїй новонародженій дитині. І, відповідно, така дитина до шести місяців вже має якийсь базовий імунітет для того, щоб не захворіти на важку форму кашлюка. Чому ми не вакцинуємо дорослих, але обов'язково від кашлюка повинні вакцинувати дітей? Тому що кашлюк для дітей є набагато небезпечніший порівняно із дорослими. Ймовірність ускладнень в дитячому віці, особливо до року, є набагато вища. І смертність від кашлюка навіть в країнах <laughs> не другого, не третього світу, а в розвинених країнах теж досить висока. Тому в першу чергу ми робимо пріоритет, щоб вакцинувати діток маленького віку, а вже тоді дорослих.
Що говорить календар щеплень про вакцинацію проти кашлюка, в якому віці мають діти отримати свої дози вакцини?
Згідно нашого національного календаря, дітки обов'язково повинні отримати чотири дози вакцини в віці до вісімнадцяти місяців, тобто в два, чотири, шість і вісімнадцять місяців, і також ревакцинацію у віці шести років.
На вашу думку, чи міграція всередині країни, пов'язана із повномасштабною війною, вплинула на те, що кількість хворих на кашлюк зростає?
Мені важко вам відповісти так чітко на це запитання. Я би швидше сказала, що тут проблема з іншими інфекційними хворобами, не так з кашлюком, і, в принципі, відстежити це досить важко. Але взагалі міграція населення, звичайно, на поширення інфекційних хвороб впливає.
Скажіть, будь ласка, обласна дитяча лікарня та територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства також займається лікуванням дітей з кашлюком?
Це не наша прерогатива, але ми займаємося <laughs> цією інфекцією хоча б з того, що багато пацієнтів приходять до алерголога, до пульмонолога, до імунолога, тому що вони не думають, що в них кашлюк.
Вони думають, що у них якесь хронічне захворювання бронхів.
Є такі поради в інтернеті, скажімо, про кобиляче молоко і ще різні такі моменти. Це, звісно, не із царини доказової медицини, але що ви про це думаєте? Ваша особиста думка яка?
А моя особиста думка: треба вакцинуватися, треба мати імунітет, і тоді хвороба, навіть якщо буде, вона не буде важкою і вона не дасть складних ускладнень. Якби хтось насправді побачив справжній кашлюк в дитини двох-трьох місяців, він би зрозумів, наскільки це складна, важка і небезпечна інфекція. Тобто дитя вигинається, дитя синіє, воно не може вдихнути, і допомогти йому насправді в цей момент дуже важко. Антибіотики даються для того, щоб вбити бактерію, але вони не можуть повпливати на токсин, який, грубо кажучи, отруює організм цієї дитини і не дає їй нормально дихати. Киснева підтримка допомагає, але дитина не може вдихнути. Скільки б ви кисню їй не дали, якщо вона не може вдихнути, цей кисень не потрапить до її головного мозку. В діток стаються пневмоторакси, тобто в них спадаються легені на тлі ось цього виснажливого кашлю. У них бувають гематоми, тобто стаються крововиливи в головний мозок. І часто після таких важких перенесених кашлюків діти, навіть якщо виживають, вони можуть залишатися глибокими інвалідами.
Для дітей чи завжди потребує захворювання на кашлюк госпіталізації і ось такого ретельного нагляду медичного?
Якщо мова йде про діток першого року життя, звичайно, це повинна бути госпіталізація і ретельний медичний нагляд. Якщо мова йде про вакцинованих дітей, про дітей-підлітків, тоді не завжди потрібна госпіталізація. В такому випадку треба добре збирати анамнез, тобто зрозуміти, коли дитина захворіла, скільки часу вона хворіє, для того, щоб зрозуміти, чи варто її ізолювати, щоб вона не стала джерелом інфекції для інших, чи ні. Але загалом ті, хто вже хворів на кашлюк, так, або ті, хто мають вакцинацію від кашлюка, вони не потребують госпіталізації, оскільки їхня інфекція зазвичай протікає в такому легкому або середньоважкому ступені, і можна спокійно справлятися з цією інфекцією в амбулаторних домашніх умовах.
Пані Ірино, дитина кашляє півроку, але чи є вона заразною впродовж цих півроку?
Кашлюк є заразним ще до моменту, коли з'являється характерний кашель. Тобто ми зазвичай думаємо про кашлюк тоді, коли діти кашляють з репризами. Важкі надсадні приступи кашлю з глибоким свистячим вдихом, який в народі називається а, півнячий крик. І коли вже є така картина, ми вже тоді думаємо про те, що це кашлюк. В перші тижні а, діти можуть мати просто катаральні прояви, тобто закладений ніс, біль в горлі, не завжди висока температура, легке покашлювання, але в цей момент вони вже є заразні. І коли в них починається кашель, вони далі продовжують бути заразні. Тобто це інфекція, яка приблизно плюс-мінус місяць є заразною. Вже коли йде період видужання, тоді вже пацієнт перестає бути заразним.
Є іще таке поняття ефект кокона. Поясніть, будь ласка, що це означає? Ну, коли я розповідала про випадок із смертю від кашлюка немовляти, особливо в обласному центрі контролю і профілактики хвороб наголошували на тому, що діти інші старші в сім'ї не були вакциновані.
Навіть вакциновані можуть хворіти на кашлюк, тільки, знову ж таки, в легшій формі. І навіть вакциновані можуть бути переносниками кашлюка. Але, знову ж таки, для того, якщо в сім'ї народжується маленька дитина і мама не була вакцинована від кашлюка в останні тижні вагітності, відповідно, ця дитина не має імунітету до кашлюка. І в ідеальному варіанті вся родина, в тому числі старші братики і сестрички, якщо б вони мали вакцинацію від кашлюка, ймовірність носійства цієї бактерії або захворіти значно менша. Тобто своїм імунітетом, це колективний імунітет мова йде, але тут колективний імунітет е, обмежується родиною, так? Тому оцей ефект кокона. Дитина а, захищена імунітетом своїх найближчих родичів і свого найближчого оточення.
На завершення нашої розмови, будь ласка, підсумуйте найважливішу інформацію про кашлюк для батьків. І, на вашу думку, який аргумент на користь щеплення від кашлюка є найвагомішим?
А, щоб підсумувати, то кашлюк є дійсно дуже небезпечною інфекцією, особливо для маленьких дітей. На жаль, маленькі діти не можуть самі приймати за себе рішення, тому про них повинні і про їхню безпеку, в тому числі епідеміологічну, інфекційну, повинні подбати їхні батьки. Тому обов'язково дбайте про свою безпеку, робіть вакцинацію вчасно, тому що це захистить від важких ускладнень інфекції. В час, коли небезпеки дуже багато, тому що кожна ніч – це повітряна тривога, тому що ти не знаєш, що тебе чекає на завтра, захистити себе від того, на що ти можеш повпливати, треба обов'язково.
Дякую вам за розмову, пані Ірино. Нагадаю, що на Суспільному ми мали розмову із Іриною Грабовською-Микитюк, медичною директоркою із педіатрії обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства, дитячою імунологинею. І говорили ми сьогодні про кашлюк і профілактику цього захворювання. Основною профілактикою, нагадаю, є вакцинація. До зустрічі на Суспільному. Будьте здорові і на все добре.